Їздила у Луганськ, Донецьк, Херсон, Луганськ. І більшість людей дійсно говорять російською, вони говорять російською. Вони були дуже розчаровані, що на сході України Київ заборонив цю мову. Але вони також були шоковані, як Путін може так з нами вчинити. Ми, його люди. Багато жінок, з якими я говорила, були шоковані. Що ви можете сказати людям на сході України, які мають сім'ї безпосередньо в Росії, які постійно переїжджають між Росією та Україною? Що б ви їм сказали?
Я не зрозумів питання. Шоковані чим?
Люди, яких я зустрічала, були шоковані тим, що була розпочата операція, в якій їхні будинки були зруйновані. Вони жили на сході України, завжди любили Росію, російський народ, самі були російськомовними.
Відповідь дуже проста. Вони, очевидно, жили в тій частині України, що входила, скажімо, до Луганської чи Донецької областей під контролем київської влади. Але частина Луганської чи Донецької області, яка не була під їхнім контролем, була знищена київським режимом. І ми були змушені почати підтримувати ту частину, яка проголосила незалежність.
Ось так Путін неочікувано для себе, мабуть, розгубився, тому що індійська журналістка попросила російського диктатора пояснити, навіщо він воює проти російськомовних українців на Донбасі. Навіщо взагалі Путін поїхав до Індії і чию сторону все-таки займе Моді? Мене звати Дарина Трунова, про це сьогодні будемо говорити і не тільки про це, із істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним. Дуже рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Ну, перша одразу ваша думка стосовно ось цього запитання. Чи дійсно ви побачили, що Путін розгубився і не тільки, і йому було неприємно почути таке запитання, тому що вона сказала, що була особисто і в Донецьку, і в Луганську, і бачила все на власні очі. І така відповідь Путіна, про що вона говорить для вас?
Пані Дарино, ну дійсно, якщо стежити за Путіним, то він був розчавлений, розгублений і, чесно кажучи, він і відповів то, як попало, можна сказати так. А, бо е, запитання його шокувало. Звичайне просте запитання – це те, про яке всі ми думаємо, розуміємо і усвідомлюємо, що все те, що московський фюрер зробив, воно суперечить елементарним людським поняттям, розумінням ситуації і так далі. І особливо те, що стосується е, південного сходу України, воно лежить на поверхні. А що в цій ситуації можна сказати е, стосовно цього діалогу принципово? А це означає, що Індія в цьому відношенні вона лише фрагментарно співпрацює із режимом Путіна, виходячи винятково із якихось своїх тимчасових інтересів, ситуації, в якій перебуває Індія, та і, власне, про це неодноразово говорив Нарендра Моді. І можна сказати, що навіть догадуватися, що це питання, воно насправді навмисне поставлено для того, щоб зробити замір. А яка ситуація нині? Як про е, цю, це безглуздя, ці злочини думає сам Путін, для того, щоб потім виробляти відповідну політику? Е, Насправді <clears throat> діалог, весь цей діалог, він дуже важливий з точки зору відповіді на питання, а чи є всередині фюрера хоч йота якась там мінімальна того, що він розкаюється, що він усвідомлює свій злочин проти е, громадян України, проти України, проти Європи, проти людства в цілому. Видно, що а, його ця шокованість і розгубленість, а, причому внутрішньо він напрягся і було видно, як з нього зло, як яд капає, і відповідаючи на це питання. Тому очевидно, що
Аж нога засіпалася, так, а обличчя взагалі заціпеніло. Так, трохи було цікаво спостерігати.
да, зацепеніло воно, ну, <clears throat> так як завжди притаманно для е, Путіна, він коли сердиться, у нього частини тіла автономно існують, починають смикатися, там видно, як ноги, руки починають смикатися і так далі. Тобто, насправді, е, питання поставило його в тупик. Але ще більше воно відповіло на те, він не буде зупинятися, він не бачить миру як перспективи. Тобто війна для нього, от виходячи з змісту відповіді, це є його життя нинішнє. І тому сподіватися на якийсь мир від цього параноїка за владою, по владі, абсолютно недоречно.
Так, абсолютно тут з вами погоджуюся, що він ніяк не розкаюється за те, що вбив, в тому числі російськомовних людей на Донбасі і не тільки, і він це просто не визнає як якусь помилку чи що-небудь. Ви кажете, дійсно, він хоче просто досягти своїх, своїх цілей, своїх інтересів. І якраз таки про нафту в тому числі говорили Моді з Путіним на зустрічі, так само говорили і про оборонку спільну, і про мир в Україні. І от Моді каже, що Індія не є нейтральною стороною, бо вона за мир. Якщо говорити суто про цей спектр, то як це можна прокоментувати? Що це означає в сенсі Індія не є нейтральною стороною? За який вона тоді мир?
Справа в тому, що <clears throat> Індія як макрогравець у світовій економіці насправді обрала вектор розвитку демократичний. І а, лише віддаючи належне ролі Китаю, Нарендра Моді отак от маневрує. Насправді це звичайний маневр е, для Індії в нинішній ситуації. Однак все завжди в світі е, піддається порівнянню. А зверніть увагу, Нарендра Моді – це не Індіра Ганді. Він не хилиться, він не преклоняє коліно перед е, Путіним. І треба розуміти, що е, в Індії бореться два начала. Власне, традиційна політика Індійського національного конгресу, яка асоціюється з родиною Ганді, і з нині представником також цієї родини, і консервативною партією Бхарата партії, яка представлена Нарендра Моді. Якщо Індіра Ганді була завербованою і проплачувалася ка де бе, ну, на даний час відомі навіть рахунки, по яких за часів Брежнєва проплачувалася і родина, і е, на рахунки самої Ганді перераховувалися кошти, то е, Нарендра Моді їде на мотоциклі і вибирає дорогу. Зверніть увагу, хто там за кермом. От. Там Путін за кермом, а цей грається навколо нього. Тобто, насправді, оця образність, <clears throat> яка насправді притаманна завжди індійській політиці, індійській культурі, вона дуже а, така сигналізуюча. І тому в нинішній ситуації а, Моді грає з Путіним, з Росією, виходячи з ситуації, в якій він перебуває. Я поясню це. Справа в тому, що а, дві треті ще донедавна а, оборонно-промислового комплексу, зброї, забезпечення армії йшло раніше з Радянського Союзу, потім в, з рашистської Росії. Зараз проходить зміна. Потрохи Індія переключається на постачання зброї, технологій і формування оборонного промислового комплексу з європейських країн, таких як Італія, Німеччина. І є цілий ряд проєктів Сполучених Штатів Америки. Якби не політика Дональда Трампа, вони зараз проходили б дуже серйозно, серйозний розвиток. Поява Трампа дещо загальмувала ці напрямки. А те, що стосується російської радянської зброї, то радянську індуси ремонтують і потроху продають на африканський континент, а нинішню рашистську, наведу такий приклад. В зв'язку з тим, що Росія не виконувала контракти про бронетехніці по окремих сторожових кораблях, то Індія відмовилася і по літаках відмовилася від контрактів з Російською Федерацією. Зрозуміло, що Фюрер приїхав просити, щоб Індія збільшувала закупівлю нафти е, сирої. Зараз що відбувається? Індія таки нарощує купівлю, але в зв'язку із тим, що ціни падають і е, Росія пропонує ще більшу скидку на сиру нафту, то виходить, якби об'єми збільшуються, але е, Росія отримує мізерну плату за це. Нині, якщо говорити, середній показник ціни на нафту, яка скуповується а, індійськими трейдерами і заводами, вона впала нижче тридцяти шести доларів за барель. Тобто це дуже низька ціна на нині на світовому ринку. І насправді у нинішній ситуації, скоріш за все, це й було ключовою темою, тому що по оборонно-промисловому комплексу, по мілітарному комплексу, в принципі, Росія не може нині нічим абсолютно впливати і е, торгувати із Індією. Поступово Індія розвертається на захід.
Але знаєте, що цікаво, наприклад, бі бі сі пише, що Путін якраз таки у Делі показує е, Заходу, що він виходить із ізоляції, і там Путін також зробив низку заяв про те, що Донбас все одно буде начебто російським, будь-яким шляхом вони там будуть намагатися його завоювати. І в той же час, ну, стосовно того, що він виходить з ізоляції, чи дійсно ви підтримуєте таку думку, і яке тоді геополітичне значення має його візит до Індії?
Що стосується тези про е, вихід з геополітичної ситуації, то ну, для нас з вами не новина. Впродовж всіх цих дванадцяти років Індія і Нарендра Моді співпрацювали з Росією. В якому вона статусі не була, тут ніякої новини немає. Так само, як і з Китаєм, ну і там ще цілий ряд держав. Тому нічого в цьому відношенні не міняється. Міняється що? Міняється зменшення прибутку рашистського бюджету від співпраці з Індією, воно зменшується, і це дуже важливо для нас, це динаміка. І друге, Індія все більше і більше розвертається на захід. Інша проблема, на чому я хочу наголосити, це треба розуміти, цей процес би набагато був швидший, якби не політика Дональда Трампа. Отут є проблема, тому що і санкції, хоча з часом вони проіснували там декілька місяців, вони були відтерміновані, зараз частина з них просто зняті як проблема, але це було удар дуже серйозний про, по Індії. Я думаю, що а, ситуація більш-менш буде вирівнюватися, бо і навіть Дональду Трампу стало зрозуміло, що його кроки по відношенню до Індії були абсолютно безглуздими.
От. Нині е, Індія буде збільшувати, і згідно планів Міністерства енергетики Індії, збільшення закупівлі нафти на Близькому Сході і зменшення купівлі російської сирої нафти. Однак нинішня ситуація в зв'язку з тим, що <clears throat> у Світовому океані постійно знаходиться на плаву десь сто дев'яносто мільйонів барелів російської нафти, яка демпінгує на ринку, ну, це приводить до того, що індійські споживачі купують цю нафту, але за великою скидкою, про що я вже казав.
Угу. Зрозуміло. Тобто виглядає дійсно так, що Путін намагається хоч якось врятувати свою економіку в останній, в останній момент е, на фоні цих санкцій від США. І якраз таки, якщо переходити далі до е, самих Сполучених Штатів і Дональда Трампа, хтось каже, що кров із очей ось ця нова американська стратегія нацбезпеки, тому що з одного боку вони там прописують такі начебто благі наміри стосовно відбудови України, стосовно ем, того, що потрібно завершити війну, бойові дії, але в той же час вони пишуть про те, що є конфлікт з європейцями, і вони не проти відновити відносини із росіянами, в тому числі різні економічні проекти. Хтось каже, що це схоже на промову Джей Ді Венса рік тому, ну майже рік тому, скажімо так, коли це було шоком для самих європейців, коли вони це почули в Мюнхені, так, що Штати фактично можуть перестати підтримувати Європу, перестати вкладатися у НАТО в тому об'ємі, в якому вони хотіли. І так само зараз уже пишуть, що Штати можуть частково вийти з НАТО до двадцять сьомого року. Як ви оцінюєте ось цю американську стратегію? Що це для вас означає і чи не декларує Дональд Трамп, що він, по суті, хоче вже відкриту, каже, що він хоче торгувати із Путіним і говорить про це на весь світ?
А, пані Дарино, перше, ніяка це не стратегія, а це свого роду стаття для якогось, ну, напівжовтого видання, бо ніяка стратегія майже в кожному абзаці не починається словами «ми хочемо». Ми хочемо цього, ми хочемо того, ми хочемо того і так далі. Я вже не кажу про те, що якщо взяти проблематику безпеки Сполучених Штатів Америки, то на цих тридцяти сторінках, трошки більше ніж тридцяти сторінках, є ледь-ледь, можливо, п'ята частина всієї проблематики Сполучених Штатів Америки.
Те, що стосується України, Європи, Росії, то це дійсно в якійсь мірі відображає виступ Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції, наповнено таким же безглуздям, безграмотністю. Але а, стратегія ця вас вразить при читанні, шановні слухачі, тим, що там чи не в кожному абзаці завдяки нашому великому Дональду Трампу, завдяки рішенням генія Трампа, завдяки послідовності і натхнення Дональдом Трампом американського народу. Трамп – це наша зірка. Ну, якщо це стратегія Сполучених Штатів Америки, то жити цьому паперу залишилося рівно стільки, скільки жити Дональду Трампу як президенту. Я вперше в житті зустрічаю стратегію, де кожен абзац майже починається з імені Трампа. Причому основним ідеологічним вістрям цього документу є не те, що планується, що забезпечується, що обраховується, а бажанням. Я не випадково сказав на початку: ми хочемо, ми хочемо і так далі. Оці усі прояви емоційних писань в такому офіційному документі, як стратегія, з рівня того, що ми дійсно зайшли в конфлікт з певними чиновниками е, Європейського Союзу там і так далі. Ну, це принципово не може розглядатися як е, нормативний документ і так далі. Це навіть не може розглядатися як констатація фактів. Бо м, таке поняття, як чиновники, в даному випадку, воно не носить змістовного навантаження. Бо о, якщо писати, писати це треба про проблему, про яку йде мова, а не говорити взагалі. І тому стверджую, що це не є стратегія національної безпеки. Дуже е, так серйозно цей документ, цей текст нагадує окремі укази. Е, коли Дональд Трамп прийшов до влади, після інаугурації він підписав декілька указів про перейменування там заток, морів і так далі. І там перед цим складалася така історична довідка. Так от, цей текст нагадує свого роду от такі морально-етичні роздуми навколо долі Сполучених Штатів Америки з певними екскурсами історичними, з певними фантасмагоричними представленнями про те, що може бути, про думки президента Сполучених Штатів Америки, якою він бачить ту чи іншу державу. Зокрема, у цьому тексті дуже так очільне місце присвячено Україні, Росії а, і так далі. Тобто а, Великій Британії, Ірландії там, і таке інше. Хоча переважна кількість держав, навіть ті, які мають стратегічне значення для Сполучених Штатів Америки, вони уникли описання у цьому, в лапках, вікопомному документі. Насправді, і як на мене, це от враження людини, якій вдалося прочитати весь цей текст з першого підходу. Очевидно, що в даному випадку була принесена якась записка Дональду Трампу, і за його вказівкою вона оформлена в вигляді документу. Хоча, якщо взяти попередню стратегію, то це ні з чим не зрівняти. Я вже не кажу там, ну, от такі тези, наприклад. Цей крок є слідочком політики Дональда Трампа в реалізації політики Монро, доктрини Монро. А, при всьому тому, що, ну, навряд чи читач нинішній згадає, що таке політика Монро, яка проголошувалася в свій час адміністрацією Джорджа е, Кеннеді, Джона Кеннеді.
Так, ну дійсно, ви праві в тому сенсі, що написано дуже багато we want, ми хочемо, ми сподіваємось, ми віримо. Дуже багато дійсно історичних фактів. І от цікаво, що це виглядає, більше змахує на якусь передвиборчу стратегію, кампанію, просто якісь пункти, які він хотів би щось.
О! Отут ви, отут, пані Дарино, тут ви точно вдарили. Це свого роду такий проспект для ведення виборчої кампанії. Я думав, як, чого воно мені нагадує? Дійсно, це така брошурка для виборів.
Так. Але, як то кажуть, це ж було вже. Він з цим і виходив перед виборами. Сенс просто це ще раз декларувати, якщо він нічого з цього, що він пропагує, не досяг. Ну, там, там про фентаніл так само пишуть, про боротьбу, що треба боротися, і Китай один із основних ворогів. Але що далі? Ну, тобто це зараз виглядає просто як голослівні якісь балачки, за якими нічого немає. двадцять чотири години вже було, сто днів Трампа було. Він обіцяв скільки разів закінчити війну? І що? Ну, тобто, а, тобто потрібно, як ви кажете, з гумором відноситися до таких документів, робити далі свою справу, я так розумію.
Так.
Хочу вас запитати і стосовно Китаю, і стосовно Сі. Як ви думаєте, чи ось ця зустріч Макрона із Китайським лідером може мати значення, в тому числі і впливати на Україну, тому що там Макрон закликав Сі, аби той натиснув на Путіна, і встановилося між Росією та Україною енергетичне перемир'я, що перестали бити хоча б цієї зими по об'єктам енергетики. Як ви думаєте, чи дійсно вдасться Сі вплинути на Путіна, чи спрацює цей хід, чи Макрон поїхав зовсім з іншою метою, просто на публіку, скажімо так, довелося сказати щось таке більш те, що люди хочуть почути?
Ну, в цьому плані щороку через рік, один рік Сі до Парижу, на наступний рік Макрон до Пекіну. Це чергова поїздка, причому вона проговорювалася від самого початку, де ми пам'ятаємо, як минулої осені до Парижу з візитом приїздив Сі Цзіньпін, він тоді відвідав ще Словаччину, Угорщину, Сербію. От, а в даному випадку відповідний візит-відповідь Макрона. Взаємозалежність дуже велика, причому по цілому ряду секторів економік, економі і Франції, і Китаю. У них є що вирішувати, над чим працювати, в тому числі по проблематиці балансу зовнішньоторговельного. Що стосується теми <clears throat> України, то і під час попередньої зустрічі це питання, які стосувалися війни, а Еммануель Макрон піднімав і зараз. Однак у відповідь з Пекіна лунає тільки одна фраза. Пекін продовжуватиме конструктивну політику, наполягати на знаходженні мирних способів вирішення питання. Пекін розуміє, що лише переговорами можна досягнути успіху. В такому форматі відповіді звучали і будуть звучати. Сі Цзіньпін нічого в цьому плані не робив і Китай, і робити не буде, а буде зберігати а. фінансування воєнно-промислового комплексу Росії, постачання до Росії подвійних технологій, постачання компонентів зброї, озброєнь, мікросхем, напівпровідників, ну, крайньо дефіцитних речей для того, щоб Росія виробляла зброю. Також а, впродовж цього року, де не, коли не бачилися Макрон і Сі Цзіньпін, Китай постачав напряму і через центральноазійські держави окремі види зброї до Російської Федерації. І в цьому плані, очевидно, окрім публічних речей, Еммануелю Макрону слід би було показати ці документи, по яких з постачання товарних груп зброї. Причому Сі Цзіньпін, як і його оточення, клянуться, що вони ніколи не постачали літальної зброї до Росії. Це неправда. Китай це робив, причому робив і напряму, і через посередні треті держави, особливо центральноазійські.
Хочу ще на сам кінець дуже коротко почути вашу думку стосовно того, чи зможе Європа дійти згоди, переконати Бельгію, щоб нам все-таки надали той репараційний кредит, чи дійсно зможуть якось натиснути на Бельгію, чи якось вмовити її.
А перше, справа не в Бельгії, справа в тому, що Вашингтон взявся за те, щоб тримати загнузданою Бельгію. Мова йде конкретно по Барта де Вевера, якому постійно телефонують з Вашингтону і переконують його в тому, що цього робити не слід. А якось в розмові з вами я вже казав.
Це прем'єр-міністр Бельгії, ви маєте на увазі, правильно?
Так, так, так. Це прем'єр-міністр Барт де Вевер. А ще навесні Бельгія поточного року дала згоду, а потім незрозуміло, чому почали задкувати. Зрозуміло, тому що почали телефонувати з Вашингтону. Як пише британська Телеграф, треба як можна швидше Європі віддати ці гроші українцям, бо два злодії, Путін і Трамп, просто розікрадуть ці триста п'ятдесят чи скільки там мільярдів. Тому і виникла нинішня ситуація. Я би розділив питання фінансування від Європи і репараційний кредит. Вашингтон буде наполягати на тому, щоб не чіпати ці кошти з метою розділити їх із Путіним. Для мене це очевидно, вже це зрозуміло. Це мелькнуло в двадцяти восьми пунктах. Згадайте, там сто мільярдів, які мали передаватися американській стороні для відновлювання економіки України, відбудови України. Потім ще п'ятдесят відсотків доходів з цих проєктів теж передавалися Сполученим Штатам Америки. А ще в Женеві цю позицію викинули, тому що вона виглядає просто як пряма купівля Москвою Дональда Трампа. Однак Вашингтон не заспокоївся, продовжує, як нині пише Блумберг, продовжує телефонувати в Бельгію, утримувати і аргумент, наприклад, позавчорашній прем'єр-міністра Бельгії про те, що ми не можемо на це погодитися, бо ця позиція записана у двадцяти восьми пунктах плану Трампа. Ну, ситуація дійшла якби до крайнього безглуздя.
Кажу, давайте будемо розділяти. Європейці будуть допомагати Україні. І нині третього грудня Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, запропонувала два варіанти допомоги Україні. Це або репараційний кредит у сумі не сто сорок, а сто шістдесят п'ять, тому що до переліку Бельгії включені всі країни, в яких є відповідні знерухомлені російські кошти. І другий пакет – це дев'яносто до дві тисячі двадцять сьомого і далі знов дев'яносто е, зарахування на внутрішній борг Європейського Союзу. А яке рішення буде прийнято, буде видно вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня на засіданні Європейської Ради. Але воно буде прийнято, я в цьому переконаний.
Та дуже хочеться вірити, що дійсно буде позитивне рішення. Дякую вам за вашу аналітику, за ваш час. Обов'язково підписуйтесь на обидва канали, на канал Романа Безсмертного. Там чимало е, аналітики, якою вам точно варто почути. Дуже вам дякую. Нагадаю, що говорили з істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним. Дякую.
Дякую вам.